Дай Боже здоров'ячка, мій любий глядач. І знову е, я, Віктор Сус, пошук літаків Д С В в Україні. Сьогодні до вашої уваги ми хочемо представити дуже цікаву таку історію е, про літак е, Фокке Вульф. Унікальний літак, дуже цікавий літак. Е, історія тут така цікава, його почали шукати ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В вісімдесят восьмому вони знайшли, в дев'яносто четвертому частково його викопали. І, як то кажуть, історія далі продовжувалася, потім це все стихло, багато речей пішли в музей. Ну, це зараз я по ходу все вам розкажу. Е, і так, наступна експедиція була в двадцять четвертому році весною. І ось тепер осінню, в грудні, ми знову виїхали і знайшли врешті-решт, де це була яма і все тому подібне. Ну, почнемо з того, що е, е, початок пошуку Фокке Вульфа був ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Е, Офіційна пошукова група на чолі з Жолтовським Миколою Павловичем, назва групи Галицьке авіаційне істори-, історико-технічне товариство. Е, ну, в ті часи, щоб ми так розуміли, це ще були багато свідків тих подій, як цей літак падав, що з ним сталося. Що сталося в сорок четвертому році? В сорок четвертому році, ймовірно, цей літак підбили, і пілот вистрибнув з літака, але був спів, його попався в руки ен ка ве есу. Подальша доля його невідома, прізвище теж невідомо. І, чесно кажучи, в даному випадку ми і теж не знаємо ні прізвище пілота, ні, скажімо, номер літака. Ну, це ми пробуємо вияснити, і я думаю, що в нас буде ще одна експедиція, більш така, і ми попробуємо розкопати. Хоча, насправді, літак заглибився на чотири метри. І, одним словом, тоді, в той час, між іншим, дуже багато було збиток літаків. Як і німецьких, так і радянських. А цей літак, він такий, скажімо, унікальний, тому що на той час він настільки був прогресивний, настільки був він легкий в управлінні для пілота, що, між іншим, його випускають до сих пір. Цей. Ну, не про те будемо говорити, що зараз, а що сталося тоді. Ну, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, як я вже говорив, ця група, вони з допомогою магнітометром вишукали аномалії в ґрунті. Ну, знайшли аномалії в ґрунті.
Е, ну, процес це тяжкий і довгий. Зараз в теперішній час з металодетекторами набагато це простіше зробити. Так, ну і ця група, яка була, вони в вісімдесят восьмому її виявили, а в дев'яносто четвертому вже році приїхали і пробували з допомогою ескаватора його викопати. Е, ну і відповідно в дев'яносто четвертому році теж ще не було настільки розвинуто металодетектори, що вони, в принципі, збирали великі запчастини. Вони забрали там е, двигун бе ем ве вісімсот один, гармата ем ге сто п'ятдесят один, ну, правда, була розірвана, кулемет ем ге сто тридцять один і е, лопать гвинта була одна зігнута, але вони знайшли. Е, великі куски дюралі та обшивки, прилади, гільзи двох калібрів. Е, фактично велике все зазбирали, яму засипали, але номерів не знайшли. Е, ну, ці речі пішли по музеях, звісно, музей Антонова, музей в Хоросно. Е, там теж, от, бачите, сюжети з цього цей, це якраз от з цього літака. Е, но в ті події тут є теж в мене деякі рукописи цієї ж групи, що вони очевидців розпитували, що там, коли цей літак він впав, крила, звісно, крила, там хвіст, оце все залишилося на поверхні практично. Ну і було місцевими підібрано і здано на металолом. А двигун з кабіною влетів на глибину чотири метри. І, відповідно, оце вони розкопали. Ну, коли вони розкопали, вони там докопалися до, до, скажімо, до тих чотирьох метрів, там цей, вони не все витягнули, бо тому що почала підступати вода, і, і, на жаль, їм не вдалося до кінця, тому вони засипали і цей. Ну, як я вже говорив, весною була експедиція. Е, спробували знайти локацію, щоб ретельніше дослідити, знайти номер літака. Але, на жаль, місцевість дуже помінялася і цю локацію не було знайдено. Навіть зі свідком тих розкопок. Ну, відповідно, людина, яка там в розкопках приймала участь, за практично тридцять років змінилося там це, і раніше це було поле, зараз це просто там такі зарослі, що важкопроходимі. Ймовірно, він не попав туди. Насправді ми теж, як приїхали, в нас був людина, яка знала, де це місце, але він теж не зразу попав. І ми біля цієї ями практично крутилися, ну там така виямка, скажімо. Ми біля цієї виямки там крутилися і ось знайшли такі, е, такі речі. Це на віддаленні. На віддаленні це приблизно так, щоб метрів, напевно, п'ятдесят-сто від місця, де розбився цей літак.
Що тут такий сніг іде?
А, сніг з дощом.
Якраз погода для пошуку шикарна.
Угу. <laughs> В болоті будемо як чорти.
Сніг ділося, гумаки взяли.
Як
Там якісь барашки пасуться, да? Ну то біле.
коні.
Ні, то барашки якісь великі.
Коні. А. <laughs> Ну, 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 ну. Ще коні навіть є.
Коні? Чи коні, чи коні?
Дивись, точно, що скільки коней.
Ого.
О, качки полетіли. Диви, скільки качок.
Йоп твою наліво, де моє ружье?
Тих, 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 тих.
Дивись, скільки там плавало їх.
Та то капець.
Ну.
Ого, там.
Я не, я не впевнений.
А, погодка. Всі гроші.
А де? В центрі?
Єле-єле.
Отут?
Єле-єле.
То значить сантиметрів десять, як мінімум. Отак десь.
А ну. О.
О, втягнулось. Ну, це желізо.
Ну, може. Я тут вже сперечатися не буду. Хоча варто би було. Як з тобою трошки не посперечатися. Дивись, від літака. Не залізо.
Ну, колір дивний. Не желізо.
Ага.
Ну, вже хитається.
Але це кусок від літака, хлопці.
Знаєш що?
Напевно, що так.
То може тут отвали. Не сама яма, а отвали від неї. Тобто в радіусі метрів десять може яма бути.
Андрій.
По-моєму, в ямі є.
Бо ґрунт.
Де?
О, напевно, є.
Ух ти!
Де це? То ж
Таковало.
Ні, то від плуга, що ви кажете мені?
від якого плугу?
Літак, літак, видно за закльопки, Дюраль.
<laughs> Літак.
Респект уважуха, перший є.
А.
Бачиш, як я вмію шукати? Пес поміг, якщо б не пес, фіг би знайшли.
Він казав, йдемо далі, йдемо далі. Я кажу, ні, отут та яма, напевно.
Але дивись, то не є, мені здається, яма тут.
Не, не тут треба
Нема.
Але там ще є сигнал, ні?
обійти, подивитися.
Зараз спробую. Фу, чекай. Я собі відмічу точку першу хоч. Щоб знав.
Так от, хочете знаходити такі запчастини, купляйте, да. Два. Два. Три.
Так.
Там є.
Копайте. Копайте, Віктор. Пиліте.
Піліті Шура.
Нафіг я то знайшов, блін.
Да, до тої точки ми не дійшли. То, коротше, от як ми.
Так.
Правильно, біля старої дороги.
Угу, зараз будемо.
Я подивлюсь.
Я минулий раз на тому місці не ту стару дорогу шукав.
Все правильно, от дорога. За дорогою старою одразу.
Ну так, вон є земля чорна пішла, це перемішка, ну, перемішана земля.
Так, де у нас фотомір?
А во, дивись, дивись. Але тут, вон.
Ти. Лопасть! Слухай, знаєш що?
Не знаю що, але не знаю що.
Карданний вал.
Але щось здорове, хлопці.
Літак маленький. Так, точно координати.
Дивись, то щось здорове.
Є.
Щось здорове там. Треба ширину.
Вітя, ну ми сюди за всім приїхали.
Так, так.
Можна куртку зняти, шапку зняти і копати.
Можна. Можна.
Назар, вмієш викопати той сигнал, ну?
М?
Можеш викопати нам той сигнал?
Може.
Ми, коротше, цей. Ще є один сигнал.
Знімете мені відос.
У мене лопата тупа. Та Вітя зараз зніме тобі
Ось там.
Добре, то.
відос. Володь!
Можна лопату?
Ми знайшли!
Та, будь ласка. Воно ж велике, ти так не цей.
Ой, там знайшов щось.
Так, добре.
Яму треба пішло знайти.
Богдан Богданович? Та, Назар?
Богдан Романович.
Богдан Романович. Богдан!
Ух ти, і тут ще щось є.
Та здорове ще якесь.
То як дюраль, так, так.
Зачетно.
Ну так. Одна з ознак. Глибоко причому. Якщо плугом орати,
Та.
Ну, плуг навіть не бере.
то плуг шістдесят-сімдесят сантиметрів візьме.
Та, біда в тім. Біда в тім, що, йо-моє, якщо вони всі сигнали тако будуть цей.
А прикиньте тако, то коли маєш
<laughs>
Ні, та ми ж планували екскаватором розкопати тут
екстрім ханта, глибинну насадку,
Ну-ну.
колись.
то треба таких в десять разів глибшу яму і таких десять штучок, то вже за день нічого не хочеться.
Та. Ну, треба маленького екскаватора для таких речей.
Так.
Ні, що цікаво, що головне, що зачепилося за сигнал і, і попали на конкретно на те місце, де нам
Так.
Ну, тут нічого люди
потрібно.
Так там може бути зараз і кузов якийсь.
немає екскаватора.
Ні, тут щось гарне, такий великий кусочок.
Ну, Назар, тут.
Декілька їх було.
Колесо зараз відкупаємо з шильдиком і все.
Той, мені здається, зовсім інший літак, не той, що ми шукали.
Не той?
Ні.
Поки, поки гляньте, будь ласка, на секундочку
Але чітко.
Мені здається, що це підводний човен.
сюди. Ну.
Що мені більше тут болото було.
Це правдиве обличчя.
Тут заплили і, і він тут сів.
Може бути.
А з часом зробили меліорацію. Той, хто зламає лопату, нічого не отримає.
Та ладно, як вже знайдемо якийсь крутий літак, то може нам
О.
Скло, ні?
якась та,
Ні, ні, тут якраз дюраль, бо пішов.
музей або організація та громадська подарить декілька лопат.
О. Фляшечка, дивись.
Ух ти!
Слухай, то П С В щось?
Розбив, так.
Пляшечка.
Ну тут
Клас.
Ні, не обов'язково.
записано.
То може смітник?
Так.
І в смітник хтось кинув був.
Яма була, завезли і викинули.
Так.
Таке може бути. Ну тут шматків багато великих.
Клас. Ну приємно, коли куски здорові, правда? Коли
Так, так.
Ну то все кусок
великі, то набагато
Так.
великий, блін.
цікавіше.
То великий кусок, так.
Але ще й на де права нога стоїть, там теж внизу той кавалок є, так.
Ззаді тебе, от де, де не буду казати, що. Ні-ні, ще треба край, край.
Ти себе піднімаєш.
Та, виходить, що...
Бачиш, дивися. Дивися, бачиш? Вон де мішана земля, так.
Ще сюди йде, так.
Чекай, бо.
Є, є, є. Диви, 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 диви.
Клас.
Диви, диви.
І, та то лючок який.
Ха-ха-ха-ха.
Крутяк.
Там від трактора щось.
Клас. Ні-ні, дюралька видно тому що.
А от, до речі, з глина не з глибини. То не тут воно було, його викопали і закинули. Бачиш, глина.
Диви, ще там щось залізо якесь виглядає.
Зараз піде, там щось є. То з глибини воно вже дістано було.
Ймовірно, так.
Та неймовірно, точно, бо глина є. То що такі деталі в ті часи не брали.
А може і тоді глина була там?
Брали щось таке. А ну, Назар, пікни ще тут в ямі.
Чим більше.
А вон, вон кусок торчить. Вон. А, ні.
Назар, пікни тут в ямі ще.
Та ото залізо то забери.
А от де ти стоїш. Тут, де ти стоїш, там було
Ні, то листочок.
Ні, то залізо, вон.
залізо, вон.
Вон залізо.
Ну, заберіть ногу, лопату.
Шпилька є.
Отут є.
Всюди є.
Та там все є, та.
То, то напевно, є там яма.
Та, та і яма є.
Вони, вони сміття могли.
Куска.
О!
А, кругляшок той з центру, так?
Ту-ту-ту.
Да?
Та-та-та.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ні, він щось більше за розміром.
Зараз не
Ні.
Так, так. Ще щось є внизу. Щось там ще.
Щось грубе таке.
Бронешкло може є.
А, там ще є декілька кусків. Ну, може руками попробувати підняти.
Володя! Є сигнали! О, є сигнали.
Вон є збоку.
Тобі деталь.
Що це?
То одна, то з двох вона була.
О!
Ух ти, крутяк.
Така сама, типу, да, от кружок такий був.
Та, та.
Вон.
Є.
Як його погнуло добре.
Є щось є, якесь.
Ну, то може бути клеймо виробника. Ні, нема тексту. Клеймо виробника.
Є клеймо, та. Є клеймо. Але там ще є сигнали, то що цікаво.
Зніми камеру ближче може.
А він не, не вийде з цим, треба фотоапаратом.
Ні-ні-ні, то, то фотографії будуть ці.
А то клеймо виробника буде. Ще би нам шилдик на ньому. Прикинь, в ті часи от такого не брали, то сміття було, викидали.
Ну.
Вже клеймо. Я подивлюся його через
О, там ще є.
Зараз будемо цей.
збільшення. Так.
А ну подивіться, оце от я знайшов там, тут нема номера.
О, я знайшов такі о. О.
Та де на такому буде?
А чого ні?
Що ти знайшов? А.
Контактна група.
То все, що ти знайшов?
Угу.
Пародюраль. І теж така впадина є.
А ну то то, то з радіоста... радіостанція тут була.
Теж є, коротше, впадина така.
Да де?
дев'яносто.
Та во поки йшли на тій дорозі.
Та то старе.
Старовина, ага.
То може бути, там от зламається і лети далі.
А ну йдемо глянемо.
А ну покажи, Володь.
Що з вісім вісім чи дев'ять вісім?
А що там Богдан копає?
Чи дев'ять шість?
Я не бачу, от пікаєш там, а що там?
Зараз принесеш.
Ну от, бач.
Ну то якась ри- ри- фішка якась була.
А, вон дивився, та.
Та, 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 то теж вон.
Та.
Ото.
А є, а є земля як пісок.
Та.
Ні, піска нема. Така як впадина теж, тут наподобі такого от.
З літака?
Коротше, в цьому радіусі треба крутитися, треба яму бажано знайти нам.
З літака.
Фібули?
Та от тут і напевно.
Фібули, так?
Так, так. Так.
Сплошний гул, та.
Що будемо копати, в якому місці?
<laughs> А вон дивися, скельце.
Дивись. Ні, ні, то може з нього бути.
Не може бути цей. На приладах таке було. Капець.
Блін.
<laughs> Чийсь.
Гудзик. Але поки що викопали гудзик он синій.
Гудзик. А який гудзик?
Сучасний.
Ага.
І мешти вам, бачиш, кусок.
Та, та. Ну, пробуємо пошукати. Вже.
Але не, не той звук. п'ятдесят три, типа сімдесят.
Тут було глибоко.
Андрій, треба розвідати.
Краї, краї пішли закрили.
Так, пошук був нелегким. О, яке взуття, яке все, все в болоті.
Та нормально.
<laughs> В болоті. Ну, літак ми знайшли.
Знайшли місце з того, що шукали.
Між, місце, верніше, та, бо тут з літака, якщо чесно кажучи.
Та тут ще купа, просто тяжко вже копати.
<laughs> Та, тут сигналів ще дуже багато є.
Ще тим більше загубили, загубили трьох наших десь.
Тута!
Та, та.
Орієнтуватись тут взагалі ніяк.
Взагалі.
Тільки компас.
Ні, та як, чого ж? Залізна дорога нас виручає.
На звук.
На звук.
Бо так, так не знаю.
Тільки на звук. Ну, давай трошки там.
Дивись, по деталях, що цікаво є. От тут ти знайшов дев'ять вісімсот один від двигуна бі ем ве вісімсот першого. Тобто літак ми знаємо, що Фокке Вульф.
Але що знаємо тепер, що точно ж там від Б М В стояв двигун.
Ну там він завжди був на Фокке Вульфі. Тут який прикол?
А може...
Тут є набої двох калібрів. Тобто і кулемет, і пушка двадцятиміліметрова. Значить, літак конкретної модифікації. Потім подивимося, який. Тобто джі вісім відпадає, бо там тільки пушки були.
Угу.
А тут є і кулемет, і пушки були. Попадаються всякі, коротше. І навіть частинки від панелі, здається, приладів щось є. Зараз. О, то всі знають, що то таке. Здається, рокер називається. З, зверху над клапанами стоїть, так от працює.
Та, є по клапанах, та.
Так. Що таке? Шестерні всякі. Як то назвати, навіть не знаю ті деталі. Щось з надписами ще буде.
Та.
О, защолка була.
Та, то я вон там її знайшов.
Застібка цього, кабіни.
Та, та.
Ось тут таке масивне ще було. Черв'ячне таке якесь.
Угу.
Крутілка. Ну то так, що ми тільки. Тут дуже багато оцього є.
Та ну це від, та, від циліндрів.
Так, то ребро охолодження, бо двигун повітряного охолодження. Десь такий шмат був великий, там їх купка була. І стекла є.
Та й навіть борони попадало.
Та от є якась релюшка навіть з надписами. Запобіжники всі сплавлені.
Знайшовся, один знайшовся. Ще два треба знайти.
А, була от така от фігня, от.
Угу.
Якийсь механізм цілий, вона як одне ціле, от якщо ставити, попадає.
Угу.
Щось, якась задня частина, задня частина приладу.
Може заховало цей.
А от та штука.
Угу.
Ребро охолодження циліндра.
З номерами вже показували.
Та з номерами там номера погано видно, але вони є.
Ні, ми потім цей вставимо фотографії.
Ну, по цьому залізу одразу видно, що то Фокке вульф сто дев'яносто. Правда? Віктор, ти як спеціаліст, скажи.
Сказав.
Так, корочок якийсь.
Причому з верхньої сторони зразу видно.
А то, та ж знаєш, що то теж може прилад бути? То не корок, то якийсь як прилад.
Може, може. Може бути. Але бачу, його корозія, на жаль.
Назара, де твої знахідки? Я щось не бачив, що ти щось знайшов.
Та от поскидав більше половини.
Не, нема тут твоїх.
Дуже багато поскидали. А хто ходив за речима, за сумкою, за тим, за мішком, скидували, зносили звідти.
Я все приніс. Ну от гільза та двадцятиміліметрова ес ем ге сто п'ятдесят першої.
Mm.
Але всі желізні. А от маленька гільза.
Так.
Ні, стоп, то не вона. То не то, я помилився. Ну, десь вона тут є вкупі загальній. І навіть плексиглас є кабіни. Грубе скло.
Так.
І от прикольна штука. Тут багато що написано є. еф ел номер є.
Mm.
Штекер фішка така.
Ну, потім стан це.
Та. І номер літака.
Угу.
Міг би бути тут.
Ну, там ще на тій коробочці було номера теж якісь, але то таке.
Ну, то технологічні номера.
Так.
Такого, щоб дуже щось такого. Ну, хоча, може, і бірка якась і є. Що дюралі купа. Але сюди треба приїжджати ще раз.
Так, ну.
Літом. І екскаватором, да, викопати.
З ескаватором.
Бо тут копали, яма отут була. Копали до глибини чотири метри.
Так. Так, тут судячи по самі.
Але тоді, на жаль, номерів не знайшли ніяких. Але дивно, що в стороні ми знайшли оці деталі, да?
Так.
Люки. То було в стороні. І він, здається, був отут десь якось.
За метрів сто звідси.
Напевно, так.
Ну, по формі, або з того розколотого.
Так, так.
Сходила.
Він отут стояв. Отак він був якось.
Сто процентів.
Може, то лючок?
От.
А може це лючок боковий вікна?
І я...
Ні,
Ні-ні-ні, там вікон
Може бути, ні?
ні, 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 то не вікно.
не було. Ну, от цікавий якийсь, от він звідси був.
А там не було.
Може, їхня буржуйка?
Ні.
<laughs>
Там ми тут бачили, вон якесь клеймо там є, бачиш вон?
Так, так.
Ну і що написано, не бачу я.
Шкода, що воно могло бути і розписано так фарбою.
Да, могло.
Ну, але там ще, як ти будеш мити, ще ймовірно, що.
А то нам досталося від попередніх копачів, хто копав тут.
Так.
Що то може приціл такий, дивись.
Так, хтось загубив. <laughs> Хлопці загубили частину цей.
Приціл, бачиш?
Частину приціла щупа.
<laughs> Щупа, то точно.
Ну так, так. В принципі, це можна сказати другий вихід на цей літак, так?
Перше ми не знайшли місце.
І таке буває.
Тільки місце. Буває, шукали багато людей, п'ятнадцять людей було. А сьогодні місцевий поїхав,
Нічого.
Змідно так, щоб щоб було видно.
показав.
Так,
Показав. І минулий раз, до речі, Назар їздив, Богдан Романович теж їздив.
так, теж було.
Ми тут ходили, буквально метрів п'ятдесят сюди ми не доходили.
Да.
Та.
Заходили сюди і все.
Не могли знайти просто.
Андрій Рештун срібну монету зацепив.
Та, знайшов. Назар тоді б на поле десь пішов, теж якийсь монет знайшов. Але від літака ноль.
Ну, і таке буває.
Зато ми тоді знайшли щось почитати.
Просто ми місце не нащупали, а тут, бачите, в кутях так, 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 повезло, фартово.
Цього разу, та, цього разу це. Ну, бо то нам допомогли, в принципі.
Так, людина контролює.
Але і нам і минулого разу
Завдячуємо.
Минулого разу допомагали, але людина була тут тридцять років тому, йому вже поза сімдесят років, розумієш?
допомагали не знайти місце.
Каже, тут було раніше поле, орієнтір були дерева, якийсь стовп був, канал і ліс.
Це мудрий чоловік, він просто алібі зробив. Я вам показав, але не де, не сказав де.
Зараз нічого нема цього. І він каже, приблизно тут, в радіусі метрів п'ятсот. А в таких хащах пошукай, да?
Так. А тут, бачите, п'ять-десять метрів ти вже загубився, не знайшов. А тут чуйка, тут рафар, так.
Та, та. Це дуже легко загубитися тут. Дуже легко. Та, бо тут орієнтирів немає і втрачаєш практично.
Та всі по кругу сьогодні ходили декілька разів.
Я, я, я йшов на місце за курткою, не міг знайти кругом.
Я теж хотів вже йти до машини, але я бачу, загубився.
Тут немає орієнтирів, бачиш, дерев нема високих, все таке от однакове.
Так.
І полянка, полянка, і ти завжди йдеш тако по кругу.
Та, та.
Я вже компас на рюкзаку маю, вже тепер нормально буде.
І де стоїть машина? На заході.
Машина? Чи... Ні.
Ну майже, на південному
Ну,
Півдня, на півночі?
заході.
На південі? На півдні?
нам, нам туди. Все.
На південь, да.
Машина там.
Хлопці, нам туди.
Машина вот, во.
Залізна дорога вон тут.
Ні, вона!
Та во!
Во ж ви, ви, вам голові закрутилось.
Та, та, бо я вийшов звідти. Вот прямо показую.
Що?
Отако, де я от пальцем, отут так.
Вот, отак, отак.
Ні, отам.
Отак от.
Та кажу отак от.
Та, оце нормально, оце нормально. Всі чотири і всі чотири в різні напрямки показують.
Яма тут, шурф тут.
Ні, чесно, я звідти прийшов.
Так, та він звідтам прийшов от звідти.
Перша яма тут, машина вот там. Да, вот там.
От такого от під сорок п'ять.
Правіше бери.
Я вже пішов раз правіше, що вийшов до річки.
Ну що, складаємо?
Складаємо, да.
Давайте перше, може, то велике.
Ну що ж, продовження, звісно, буде, але згодом. На цьому все, друзі. Ще тут буде історія, та, в принципі,
Так кидайте так, як є.
Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time.
Whether you're ready or not, time for the Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate.
Можна переодіватися.
Всі в болоті, бляха. Всі в болоті, блін.
О, слухай, Назар, зроби хоч фотографію нам одну. Бо я ще на жодній фотки не був сьогодні.
Так є ж тринога.
А тринога то цей.
Трясся його матері. А я других двоє, які в мене штани.
Що ти зліз? Я не знаю, як ти поїдеш в таких штанах. Кажу, купляй нормальні штани. <laughs> Я на продаж, до речі.
Ну, в тебе, чесно кажучи, теж. <laughs>
Ну я на вигляд нічого ще.
Ми вже повідтирались, я тільки що ще був.
Не дуже. Ну, зроби нам, Назар, фотографію з Вітєю.
Чіз. А тепер всі в шпагат або сальто.
Нафіга? А ну що, Богдан, там, давай з Романичем фотоємося.
Іди сюди.
Давайте фотографію з вами ще. Вставайте в центр. В центр кола.
У мене волосся поправлю хоч трошки.
Може мішок поставити сюди?
Та нафіга, і так знаєш, що ми знайшли.
Не, та. Та.
Ось це саме чистий. <laughs>
Да, ну що.
Круто. А так ще, щоб детектори ще раз.
Зараз, да, щоб ти став, а. Все, дякую.
Вони десь там ходять.
А вон там голоса чути.
Та вони теж вийшли до річки і пішли так, як я перший раз.
Ну, вони не шукали легких шляхів.
Так, як тут роздівати?
Коротше, все нормально, все гарно. Тільки то, що, блін, болото капець.
То ще порівняно болота нема.
Та то не болото, то нормально. Я тобі куртку.